Зустрічайте бійця з характером, представник міста Київ, Лобо Томатіні! Військовослужбовець з кулачним рекордом один нуль, який завоював серця вболівальників нашого виду спорту, показавши справжню зарубу у своєму дебюті проти «Спартака». Сьогодні він прагне зробити це знову. Оплески для Лобо! Привітайте не менш ефектного бійця, представник міста Одеса Амір Аракелян. У третьому сезоні відправив на пенсію британського боксера міцною плюхою в щелепу. Зустрічайте, Аракелян Амір!
Ну що ж, поєдинок, в якому дуже важко щось, якийсь дати прогноз, <laughs> тому що
Передбачити неможливо, хто переможе, тому що бійці потужні, знають і вміють.
як, як Лобо робився зі Спартаком, ми знаємо добре Аміра, його удари. І як починається цей поєдинок. Ух. Напруга така нависла. Напруга просто неймовірна. Залітає вперед з комбінацією Лобо, але вичікує. Ой, і пропускає трохи, да.
Дістає Лобо
Але Амір сказав, що просигналізував трохи, що такий удар я тримаю в щелепу.
по корпусу.
Така шахматна партія зараз у нас. Оба бійці можуть нокаутувати.
Активніше розпочинає Лобо.
Да. Так, такий задає темп зараз Лобо. Да, трохи намагається в... У-у-у.
Дістає суперника і по корпусу атакує.
Ці лівий, цей лівий боковий дає собі знати. І ще один лівий боковий по корпусу. І Аміру треба більше працювати на... пересуватись на ножках.
Якщо прислухатись, то ми з яким видихом пробиває і наносить кожен удар Лобо. Така напруга нависла. І як зараз чіпляє Лобо?
Але й пропускає на зустріч від Аміра.
Да, пропускає. Оу, трохи, да, зустрілись зубами, як зараз жорстко пробиває в лоб Амір. Ой-ой-ой, які, які удари зараз пропускає Амір, і як вперед йде Лобо, повертається ініціатива до Аміра.
Вичікує Амір, видно, що стежить за суперником, чекає, поки той відкриється.
Ну, не в першому раунді все показувати. Треба, щоб е- вистачило сил на всі три раунди, тим більше проти такого темповика і рубаки, як Лобо. Ух! І такий приспустив хід атак. А Амір, ще, мені здається, що Амір зараз намагався під кінець раунду ще більше прочитати Лобо. І він в цьому раунді не так багато вимахувався.
Так, дуже, дуже, дуже обережно е, екон, економив сили на подальші раунди, і це відчувалося.
Заряджається, да, на... Да, да. Так.
Левый снизу, правый прямой, он пройдет, он его схавает, понял?
Чекай, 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 чекай.
Стой, руки подними и не заигрывай.
Ні. Стой, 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 стой.
Нет.
Та нормально. Не поднимай руку.
Давай, давай.
А що робити? Добав по корпусу, у тебе хорошо виходить, ти достаєш по корпусу.
Прямыми или нижними?
Боковим, боковими, боковими аперкотами, так, добре. І не стій перед ним, поняв? Ти свою тему зробив і розривай дистанцію. Більше, ну, відпочивай, відпочивай, поняв? Зробив комбінацію, відпочивай, добре?
На ногах працювати.
Да, да, от ти зробив своє діло і е, відпочивай.
Все.
Дивись на нього.
Да, довго коло нього не стій, бо ти багато сил втрачаєш. Добре? Добре. Тихо, тихо. Да. Да. Оп, оп.
Ну що ж, друзі, другий раунд такого протистояння. Лоба проти Аміра. Так, дергає передньою ручкою.
Не дістає.
Не дістає, да, так. По воздуху пробиває Лоба. Джеб, але не дістає також. Пристрілюються зараз так хлопці. І ми бачимо, що Амір вже підбирається, але от так, ось такі швидкі удари, такі швидкі атаки він пропускає, але є нокдаун від Аміра.
Ой-ой-ой. Було влучання, і таке влучання чисте.
Влучання, да.
Підняв, сім, вісім, крок вперед. Готов?
Точне влучання від Аміра. Вичекав він свого, свого шансу. Але як швидко працює.
Готує лівий боковий, і зараз серію Амір на, на зустріч, на відході.
Да.
Низькувато б'є Лоба.
Але швидкість ударів від Лоба неймовірна.
Дістає Амір суперника.
Намагався віддати, але провалився зараз Лоба. Трохи, щось мені здається, що як трохи задишав Лоба, але це може бути таке дуже оманливе. І знову лівий боковий від Аміра. Ще один!
Заходять, заходять ліві бокові від Аміра.
Ще один. Аперкот!
І все, мені здається, Лоба зараз може допрацювати.
І це нокдаун, це нокдаун, це нокдаун.
Нокдаун, нокдаун.
Відраховує зараз рефері. Амір, Амір поступив дуже грамотно, дуже грамотно поступив в першому раунді, пережив цю, бу- цю бурю. І як тільки трохи Лоба підсів, Амір включається. Вичікує, але у Аміра такий важкий удар. О, да, вже п'ятиться, п'ятиться назад Лоба.
Жорстко було.
Важковато. Важкі удари, важкі удари у Аміра. Не так багато, але коли влучає, то Лоба це від, відчуває.
Пішов вперед Лоба, але по захисту.
По захисту, по захисту, але відчутно, я думаю, було для Аміра. І кінець другого раунду.
Don't you compare me, cause there ain't nobody near me. They don't see me, but they hear me. They don't feel me, but they feel me. I'm that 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 a million here, a million there. Sicilian bitch with long hair, but coconut every year, like smoking the thinnest air. I open the Lamborghini, hoping them crackers see me. Like, look at that bastard Weezy. He's a beast, he's a dog, he's a motherfucking problem. Okay, you're a goon, What's it going to work on? That wanna do that boy, you knew that you that swallow. And I be the shit, now you got loose power.
Причому знав, що робить Амір, і видно було, що це не випадкове влучання, це прорахована така тактика.
Да. Да. На досвіді. <laughs> Але Лобо, швидкість його ударів, навіть у другому раунді, навіть коли він трохи підсів і напропускався, все одно темп його, комбі... його атак дуже швидкий.
Ні, ні, не треба лити, їх холодне, це льод. Я від...
Ты не лети, собрано, собрано держи ручки.
Давай, холодне.
Не стій перед ним. Сделал комбінацію, уходь в сторону. Поняв? Працюй на ногах, уходь, не стій перед ним, тому що ти отримуєш, поняв? Ну. Сюди, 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 сюди. Стій, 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 стій. Иди сюда, иди сюда, иди сюда, иди сюда, иди сюда.
Ну що ж, третій раунд, дорогі друзі, Лобо проти Аміра. На нашу думку, один один і заключний третій раунд. Зараз поставить крапку в цьому протистоянні. Ми бачимо, що трохи відновилися за перерву хлопці. Приглядаються, але ще поки не починали. Зараз полетів вперед, так намагався полетіти вперед Лобо. Зустрічає його лівою рукою Амір. І якраз витягує якраз наліво. Змінив стійку, але, бачиш, трохи Лоба дістав.
Лобо влучає.
О! О, ще одне влучання від, але Амір сигналізує, як і в першому раунді, що він такі <laughs> удари тримає. Ще одна залетіла, але так вскользь.
Амір демонструє, що шкоди від ударів цих немає, але небезпечно це все виглядає.
По корпусу зараз відпрацював. По, ко... По корпусу гарно відпрацював зараз в цьому епізоді Лоба. О, чітка двійка, але Амір тримає. Тримає ці удари. Ще один. Ух, в розріз пішов. І зараз гарний епізод для Лобо.
Хороша серія від Лобо.
Намагається відбивати зараз Амір, але по корпусу скільки там ударів? Шість пропустив зараз за дві секунди. На передній ножці так завісає Амір. В принципі, як і Лоба. Оу, жорстко пропускає ще.
Поцілив Лобо. І знову дістає суперника.
Зараз в цьому раунді більш влучним виглядає Лобо.
Ну, таке відчуття, що Лобо в другому раунді трошечки таку паузу взяв, а зараз знову включився.
Так. Показує, давай зарубимось, просто будемо стояти і робитися.
Раунд завершується.
Є!
І цей раунд за Лобо, однозначно.
Так. Так. Гарний поєдинок.
Друзі, незважаючи на те, що поєдинок був досить видовищним, але ви знаєте, у другому раунді три нокдауни зіграли свою роль у цьому поєдинку. Тому двадцять вісім двадцять шість, двадцять вісім двадцять шість, двадцять вісім двадцять шість одноголосним рішенням суддів переможець Аракелян.
Оплески хлопцям!
Амір, ну я дуже чекав вашого бою з Лоба. Я розумів, що це буде крутий бій. І скажи, будь ласка, е, на початку ти не був сильно активний. Е, так, так, так. Потім вже включився. Чому?
Ну, тактика такая была. Готовился встречать. Знал, что будет лететь, пересматривал его бои. Готовился контратаковать, встречать. Надеялся вообще на нокаут встретить, но получилось как получилось. Два нокдауна было. И так хорошо.
Лобо найсильніший твій суперник на зараз? зараз?
Спокойно могу сказать, самый сильный соперник, который у меня был. Ну, как бы я и на это рассчитывал. Я знал, что как бы будет рубилово, я же говорю. Рассчитывал просто встречать, потому что понимал, что опасно, что вперед идти, может встретить тоже.
Привітайте на арені! Представник міста Генічеськ Борисенко Спартак на прізвисько Спорт!
Виходець з вільної боротьби з кулачним рекордом два чотири. Не дивлячись на графу поразок, Спартак завжди готовий зарубитись і показати вам круту бійку. Те, що ви бачили в його попередньому поєдинку. Оплески бійцю! Зустрічайте його опонента, представник міста Харків Роман Фенич. Кандидат у майстри спорту з кікбоксингу. Для Романа це дебют у кулачному спорті. Давайте побажаємо йому успіху та підтримаємо, друзі!
Так, е, треба е, кричати ще не бонус, а треба кричати без шот. Щоб ящик без шоту давати бійцям.
Без шот. <laughs> Нормальний бонус.
Ну,
Уважно слухаємо команди. Після команди стоп не бити. Чесний кулачний бій. По кутах. Суддя, суддя, суддя.
Ну що ж, перший раунд, і у нас вже відомий, відомий нам Спартак в чорних тепах проти дебютанта Романа Фенича.
Перший раунд, тайм.
І зараз вперед пішов Спартак, зразу пояснює, хто тут батько в цьому мішкогоні.
хто не боїться, хто піде вперед, та о, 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 о.
Але да, оу, Спартак це завжди жорстко, дерзко і агр...
Спартак сует... наводить суету, в якій поки не...
Агр... дуже агресивно, дуже агресивно зараз працює Спартак. Вишукує, вишукує зараз і е, Роман. Міняє стійку.
О! Ліва є бокова у Романа.
Я трохи потрапив, але <laughs> для Спартака такі удари, звісно.
Да? Все, я завалив. <laughs>
<laughs> Ти тільки подивись, як Спартак вицілює просто. Я можу помилятися. Просто ще, може, там дебютант не, розк... не розкрився. Але Спартак з першого, з перших секунд, з перших хвилин поєдинку почав показувати, хто тут на досвіді. О, зараз було дуже опасно.
О! О!
Дуже опасно було зараз для Спартака.
Бачиш, е, су, е, як метушня закончилась, і все, і погнали.
А, да. Але Роман, але Роман, так би мовити, в цьому епізоді чуть би, знаєш, там, ну, трохи не повірив в свій удар. Але б, якщо б він зарядив би, відчутно було б для Спартака.
Може бути, там, може бути.
Зараз з джебом зустрічає, так через руки перекидає, але Спартак нав'язує свою боротьбу.
О!
І просто бо...
Спартак і аперкоти, бокові, прямі.
бокові аперкоти, там все, все, що летить, то летить.
Загоняй его к мешкам и начинаешь работать. Он потерянный, только прижимается к мешкам, сразу теряется.
Да, да, дихай спокійно.
Ух, перемандражив трохи.
Да, да, бач, перегорів трохи половинку, далі поняв, що можна, типа, цей, можна бити.
Перегорів, да. Тяжко.
Отак б'єш і працюєш. Зараз він дуже по дихалки просів. Пробуй прямими набирати очки. Забереш два раунди по очкам, бій твій, бо це раунд не на твою користь іде.
На середину. Капа. Капа. Другий раунд. Тайм. Файт!
Так, другий раунд, дорогі друзі. Спартак проти Романа. Дебютанта. Роман е, включився під кінець першого раунду.
Так.
Я навіть думаю, трохи так цьому посприяв, да, да, посприяв цьому те, що збавив трохи темп Спартак.
Бо Роман прибавляє.
І Роман почав набирати і набирати, звінчувати темп.
Ух, добре ухилився.
Нирнув, да, так, нирнув, але і з клінча тут зараз намагається пробити Спартак.
Так, щось Спартак виключився, мені здається.
Розтягує їх рефері. Вичікує, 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 да, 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 да.
Очікує, да, може бути, да.
Але буває вичікує, але буває такі е, деякі випадки, що трохи може, знаєш, задишати. Або Роман почав себе так розкривати, що трохи незручно вже для, і для самого Спартака.
О!
Женеться за корпусом зараз Роман.
Уже потекло ухо кров'ю у Спартака.
Да, є, є пропущене, є трохи розсічення біля ока.
Да. Ой.
І так в розріз було опасно для Спартака. Але і так, в цьому епізоді, от як в розріз, то Рома, якщо б ще більше вірив би в свої удари і закінчував комбінації би так, так як треба, акцентовано, то, я думаю, тут же було б два подарочка для Спартака.
На. На.
Подарунка, отак. <laughs>
А так поки без шот можемо подарити.
<laughs> Ящик.
Ящик без шота.
Намагається вперед зараз ти в атаку, але пропускає зараз Роман.
Ой-ой-ой. Да. Все.
Відповідає йому Спартак.
Чуть-чуть включается, включается. Ну.
Ну, я тобі хочу сказати, тут же так жарко. <laughs>
Да, да.
Дійсно, пацани таку зарубу роблять. Знову вперед. Йде в атаку Спартак, але провалюється.
О!
Зараз намагається це забрати, скористатись цим Роман.
Провалюється. Все, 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 да, розминать. Ну, бач.
І кінець раунду.
Не давай ему работать. Сильно много ему даешь времени, теряешь и концовку отдаешь. Он устал пиздец. Сейчас ты его нахуй сам.
Встань.
Так, і не наражайся на тупу рубку. Тільки він починає бити, просто ниряй і клінчуй, якщо він починає зближатися.
У нього з правої стойки гарно.
Що ж, друзі, заключний третій раунд. Спартак проти Романа. Зараз так.
Промах, промах, попадання від Романа.
Але вже такі трохи затяжні удари. Важкі зараз, да, трохи підшати.
Оу!
Зараз потрапляє Роман і несе, несе, несе Спартака.
Не може, щось не те, щось не те.
Має трохи секунд відновитися. Да, рефері продовжує поєдинок, але зараз для Спартака буде такий ключовий момент.
Я думаю, до першого удара.
Ловить аперкот і Роман намагається завершити цей поєдинок по корпусу.
Ой-ой-ой-ой-ой! О!
Знову відраховує нокдаун рефері.
Я думаю, зараз буде зупинка. Ну, не можна, не можна, не можна. Ну він.
Тримається, тримається.
Ах. Він пошатається так. Ну це до перших ударів зараз.
Є. Продовжується поєдинок, але Роман, я думаю, буде зараз ставити заключну точку.
А ну.
Чи витримає це Спартак?
Не можна, не можна боротись, не можна.
Ну, трохи боротьби можна. <laughs>
Да, ну, це, знаєш, боротьба, відчайдушна боротьба. Ти вже нічого з цим не зробиш.
Відчайдушно, да, я розумію. Десь, десь, десь можна, да, перечекати такий, таку бурю, але пробиває корпус, пробиває корпус.
Да. О, да ну, просто, ну, корпус.
Це вже третій нокдаун за раунд. Третій нокдаун за раунд. Дуже важко зараз.
Ой, Вангурану, Вангурану хтось заплатить?
<laughs> Де, де Андрій наш? Все.
Ну куда, конец, ну куда?
Дострокова перемога дебютанта Романа.
Я хочу сказати, сьогодні дебютанти прям хорош.
Прям.
В даному поєдинку технічним нокаутом перемогу здобуває Фенич Роман!
Роман, ну дебют проти такого досвідченого бійця, як Спартак, який дуже тримає удар, і ти це зміг, в тебе вийшло.
Ну, вих- виходив на короткому уведомленні. Почти, ну, мало вообще готовився. Спарингів вообще ніяких не було. Походив неділю, грушу побив. Ну, в принципі, показав, показав, що мог, в принципі, в этой форме. А так вес не, не мій. Типа вісімдесят кілограм соперник важив, я показав сімдесят п'ять. Типа, а вообще в сімдесят.
Ти вивчав Спартака?
Ну, пару боїв, да, подивився. Лоба Томатіні, от подивився його бой крайній. М, Ну, побачив, побачив там, як можна з ним працювати, в принципі. І, ну, так в першому раунді вийшов, подгорів сильно. І тяжело було включитися, от довго розкачався поки. Ну нічого, на будущее будемо уже более подковані.
Питання в фізичній підготовці?
Е, я готувався, але я не думав, що в першому раунді м- мені буде вже кінцю раунду так тяжко, що я не, тіло не моє. Ну, е, дуже важко було і не розумію чому. Готувався, бігав, все, я, ну, достатньо немало тренувався. Е, Ну, з- е, гадаю, що все ж таки мало тренувався, мабуть. А вообще, е, взагалі, після е, кінця раунду вже така мисль промілк- промількнула, скажімо так, що це, мо- мабуть, е, останній мій бій. Можливо, це так, не буду в грудь себе тарабанити, а- але вважаю, що, мабуть, я недостатньо готов для цього поля бою, ко- котра вже е, моя поразка, це мене вже дратує. І починаю себе е, з'їдати, щ- мабуть, так якось вира- мо- можна висловити свою думку. Е, тому що е, починаю думати, що я Невже я слабкіший за тих всіх, хто тут виступає? Е, була б це вулиця, я вам скажу так, е, без преувеличень. От. Е, що була б це вулиця, нахуй, з'їв майже любого, не в обіду кожному, але на вулиці, ото моя територія, багато раз дрався. А тут чувствую, от щось не так, де-то, де-то, де-то йде за планом, а десь збивається все. А, до речі, як моя українська, виходить щось на троєчку чи на три з мінусом?
Молодець, молодець.
Дякую.